Черкаський факультет Київського національного університету культури і мистецтв гостинно відкриває двері перед абітурієнтами. Цей виш вже десять років успішно працює на освітньому ринку. Фахівці тут готують за трьома освітньо-кваліфікаційними рівнями – молодший спеціаліст, бакалавр та спеціаліст. Напрями навчання найпрестижніші – туризм, готельно-ресторанна справа, документознавство та інформаційна діяльність, дизайн середовища та перукарське мистецтво.
Університет культури і мистецтв – найдемократичніший виш в Україні. Це справжній оазис для студентів. Зараз настав час спеціалістів нового покоління, цілеспрямованих, компетентних, готових працювати в мультинаціональних проєктах і гідно справлятися з глобальними кризами, викликами часу.
Головним критерієм успішності у КНУКіМ вважають працевлаштування своїх випускників.
Студенти, які обирають КНУКіМ, створюють собі успішне майбутнє, відкривають у собі талант управлінця-менеджера. Абсолютна більшість наших студентів працює за спеціальністю як в Україні, так і в міжнародному середовищі. Є серед них представники влади і бізнесу.
Тетяна Горобець – випускниця Черкаського факультету Київського національного університету культури і мистецтв. Цьогоріч дівчина стане спеціалістом з менеджменту міжнародного туристичного бізнесу.
Протягом всіх п'яти років ми проходили дуже багато практики, після чого було надзвичайно багато пропозицій для, для роботи подальшої. На зараз є пропозиції навіть із-за кордону, я маю, маю надію, що вийде поїхати працювати саме туди.
На день відкритих дверей до майбутнього альма-матер приїхали абітурієнти з усієї області. Для них студенти та викладачі влаштували екскурсію аудиторіями та лабораторіями для практичних занять. Показали арт-кафе та запросили до участі у майстер-класі з писанкарства.
Мені дуже сподобалось, я, я вже давно мрію тут навчатись і з задоволенням подам сюди заявку на ну, документи, щоб тут навчатися.
Умови мені дуже подобаються. Особливо подобається те, що учні мають змогу отримати певну практику, є лабораторії для дизайну та інше, оснащений комп'ютерний зал.
Завершився день відкритих дверей святковим концертом. Студенти Черкаського факультету Київського національного університету культури і мистецтв представили абітурієнтам всю багатогранність талантів і запросили їх приєднатися до дружньої родини найпрестижнішого вишу.